Привіт, це Оксана. Сьогодні я хочу зняти відео про те, що я купую на тиждень, які продукти, як це взагалі відбувається, як це планується у мене і так далі. Тому що я не просто купую будь-що, у мене є конкретний план, що я буду купувати, і будується він на тому, що я планую, що я буду їсти. Тобто я планую прийоми їжі, в мене є спеціальна табличка для цього. І насправді я раніше так ніколи не робила. Коли я проходила аюрведичний експеримент, там дійсно було важливо планувати їжу для того, щоб дотримуватися певних рекомендацій і так далі. І мені прийшлося завести табличку, яка дуже допомагала, чесно, в той час і була таким крутим інструментом. І я зрозуміла, що <laughs> насправді витрачається менше коштів, коли ти плануєш прийоми їжі. І після цього я почала час від часу також планувати. І зараз, взагалі, останній місяць чи два я постійно так роблю. Я планую, що я буду їсти наступного тижня, записую це в табличку, потім складаю список того, відповідно до таблички, що мені потрібно купити, і з цим списком вже йду в магазин і там купую те, що мені треба. Це дуже реально економить кошти, це дає мені змогу так взагалі подивитися, що я їм, де в мене білок, де в мене які корисні речі, скільки я з'їдаю салатів і так далі. Це не означає, що я на 100% дотримуюсь цієї таблички. Звичайно, ми можемо замовити щось інше, змінити плани, десь поїсти чи взагалі захотіти чогось іншого і внести ці корективи. Але тим не менше, коли я йду в магазин, я знаю, що мені потрібно, я знаю, що я буду їсти, і в принципі я дуже усвідомлено ставлюся до того, що я їм. І таким чином я краще бачу, що я буду їсти, які це будуть страви. І мені подобається це відчуття, що я бачу загальну картину того, з чого взагалі складається мій раціон. Зазвичай список такий, що в нього завжди входять овочі, фрукти, це ясно, це база, це 80% їжі. А все інше – крупи, білок якісь, можливо, інколи риба, загалом бобові, тофу і так далі. Як я вирішую, що саме я буду їсти, що я включаю в цей список? Я просто розумію, що є якісь базові речі, які я їм постійно, також, можливо, я десь щось побачила, чи якісь нові речі, які я хочу приготувати, чи просто мої особисті бажання, що я хочу конкретно зараз, цього тижня. І так я включаю це в список, в план, і відповідно до цього вже, звісно, купую продукти.
А знову ж таки, не завжди я дотримуюсь цього плану, але він дуже допомагає корисно харчуватися, тому що не корисно ми харчуємося в більшості випадків, я вважаю особисто тоді, коли ми не знаємо, що поїсти, і наш мозок іде на швидкий якийсь варіант, щось замовити чи щось таке приготувати, щоб було легке, не знаю, якісь бутерброди чи щось, можливо, таке. От, а коли є список, коли є план, ти знаєш, що ти будеш їсти, це полегшує задачу і, звичайно, корисніше для організму і реально економніше, тому що продукти вибираються набагато більш усвідомлено, а не просто точечно зайшов в магазин, побачив щось, накупив, типу, що я буду з цього робити, ще не ясно, потім придумаю. Це також працює інколи, але зараз я роблю по-іншому і от ділюся з вами, як це в мене зараз влаштовано. Тож, показую свій Notion. Сонце позаду дуже красиво. Загалом ви бачите цю табличку, ось так вона виглядає, просто на тиждень розписані всі страви. Тут у мене розписано, ви бачите, з середи, і насправді цього тижня буде так само, тому що сьогодні вже вівторок, і от з вівторка я зараз буду це все планувати і скуповуватися. Тобто не завжди виходить ідеально, ясно, і це не моя ціль, але загалом моя ціль знати, що мені потрібно купити, коли я йду в магазин. І ця табличка мені дуже-дуже сильно допомагає. Загалом в мене це займає 10 хвилин десь скласти оці, прописати оці страви, які я буду їсти, тому що багато з них повторюється. Ну, тобто є база того, що я їм, овочі, фрукти, каші, білок. Це все, <laughs> в принципі, просто в різних цікавих варіаціях його можна приготувати і зробити. І я стараюсь реально продумати ці варіації, зробити їх там цікавими, наскільки в мене це виходить. Ну, і в принципі, як мені здається, виходить, тому що я дуже задоволена тим, що їм. Як сонце вже заходить, тому я перемістилась сюди. А якось так в мене це все влаштовано. Сьогодні ми ввечері поїдемо в магазин, і я вам, коли ми повернемось, я вам покажу все, що ми купили. В четвер у мене буде голод, і я ще буду планувати свою табличку відповідно до цього. Звісно, на голоді я сама, мій партнер не на голоді, і я планую, типу, для нього те, що він буде їсти, те, що він там зможе собі приготувати в четвер, бо в основному готую я, не завжди, звичайно, але ну, десь 80%, я думаю, їжі я точно готую сама для нас двох, тому якось так.
Привіт! Ми знову з вами зустрілись. А це вже наступний день. Я вчора поїхала в магазин, але насправді не все купила. Це вже було пізно і там було мало продуктів, і десь 30% 40% я не купила. Тому я докупила це сьогодні. В мене є тут магазинчик внизу з овочами, фруктами, також є магазинчик з різними спеціями і всім таким. Тому якби я все докупила, щоб показати вам цілісну картинку, і там я вам зараз покажу поближче. Я виклала всі-всі-всі покупки, які я зробила, і просто зараз детально все розкажу і покажу. І я розділила все по таких типу секціях, щоб було зручніше вам розповідати. Також після того, як я вам все покажу, я покажу свій Notion, і там ви побачите, що я з цього всього буду готувати. Перше — це овочі. І тут немає конкретно на столі картоплі, яка в мене просто в пакеті, я не хотіла її діставати сюди, і морква. Далі це капуста, обов'язково зараз купую, тому що вона вже молода і дуже-дуже смачна. Лимони, баклажан, дуже смачно готувати його з кінзою і з чесником. Авокадо, я взяла такі на вагу, знаєте, продається інколи, боже, це такий мікроавокадо, oh my God, <laughs> це я просто взяла, тому що не могла пройти повз такого мікроавокадо. Так, далі гострий перець, огірки, звичайний перець, ось такі дві перчини, кабачок, редиска, тут вона в такому мішечку. Загалом я завжди ходжу з мішечками, з своїми сумками, це круто. Лайм, це зелень я перекладу сюди. Помідор. Я купую зазвичай лише такий помідор, лише маленький, тому що я не знаю, як можна взимку їсти ці пластмасові помідори. А Гордій, це Уманський, якийсь Черкаська моя область, бренд, і в них смачні помідори, всі маленькі помідори, вони дуже смачні. А головка брокколі, батат, дві штучки для того, щоб запекти, і селера, пучок селери.
І, в принципі, це всі овочі. Далі у нас фрукти, банани обов'язково, тому що я їм просто їх і в смузі, і багато куди додаю. Апельсини. Апельсини я їм зазвичай або вранці, якщо я їм якісь фрукти, або між їжею. В табличці цього не буде, але між їжею, звичайно, я можу перекушувати чим. Далі Kiwi Gold, це також для ранку. І заморозка, це вишня і полуниця. Вона для смузі. І далі я покажу, напевно, відразу зелень. Такий великий шпинат. Боже, мені він так сподобався, я просто не могла повз нього пройти, бо він дуже величезний. <laughs> Кінза пучок. Такий салат. І ще ось такий салат. Салати я стараюсь їсти майже до кожного прийому їжі. І так само салат з капусти, він точно декілька разів на тиждень. Тому що це важливо їсти зелень, їсти клітковину. Так, це реально важливо. І переходимо до такої, напевно, найцікавішої, як мені <laughs> здається, частини, що взагалі ще можна їсти з таких звичайних речей. Перше, це лаваш. Я лаваш люблю робити. Я роблю дуже смачний лаваш з різними прикольними начинками. Я якось поділюсь з вами окремо рецептом. Далі фалафель. Ми завжди його купуємо, тому що це дуже швидко. Ти зварив будь-що, гречку, кашу, що whatever, і поклав фалафель, і в тебе вже є повноцінний прийом їжі і плюс якийсь салат. Далі тофу. Тофу також я купую завжди, це обов'язково, це в принципі мій білок. А далі це паштет просто веган паштет з грибами, тому що чому ні. Далі квасоля, це також мій білок. І з цікавих, мені здається, речей я купую такий козиний сир кульками, він дуже смачний, можна його покласти на тости, можна його додати в кашу, в якісь гарніри, на щось так розім'яти. Дуже смачний цей сир. Далі такий овечий йогурт я купую, я роблю з нього соус, коли я роблю лаваш, або також, коли я варю борщ, замість сметани я їм цей овечий йогурт. Такі дві банки консервації, в принципі, та консервація, яку я частенько купую, це томати, з якими можна робити якісь соуси, і, звичайно, кокосове жирне молоко. Також дуже багато куди воно йде, в карі, в якісь супи. Загалом, да, це дуже корисна штука, і навіть я інколи можу просто купити, щоб воно в мене стояло і я могла його використати. І з круп це спельта.
І ще в мене є цілий ось такий пакет, в якому багато чого. Це все, що я купила в такому маленькому магазинчику, де там все на вагу можна купити дуже зручно і прикольно. Перше це кіноа, воно біле і червоне, я його змішаю в банку і буду так використовувати, типу, відразу і таке, і таке. Чіа, тому що в мене закінчилось. Королівський фінік, який я купую собі просто, щоб його з'їсти будь-коли, коли дуже хочеться солодкого. Особливо в мене буває таке часто, що після їжі я хочу щось солодке, я поїла і я з'їдаю фінік, і він супер солодкий. <laughs> І мені після цього стає окей. Мене попускає трохи. І це журавлина. Журавлину я додаю, чесно сказати, в салати з капустою, як би це не звучало, не знаю, але це супер смачно. І кешю, горіхи кешю. В принципі, це все. Це все, що ми купили. І я буду готувати ось такі страви, які ви бачите. Дуже різноманітні, як мені здається, смачні. Звичайно, ви не бачите повністю цей рецепт, тому що я пишу для себе і розумію, там, які де соуси, де що буде. І, в принципі, це буде <laughs> виглядати цікавіше вже на тарілці, але загалом ось цей такий мій план і такий мій раціон з цього набору продуктів. І, звичайно, в мене є ще якісь запаси, в мене є ще щось в холодильнику, корисна олія сиродавлена, якісь пасти, мигдалева, фундучна і так далі, які я додаю в смузі. От, але загалом, ну, як ви бачите, база – це овочі. І ось такий невеликий набір продуктів, який купується плюс-мінус завжди, якийсь білок і каші, які купуються кожен раз щось різне.
Це все, що я хотіла вам розказати, показати. Я надіюсь, що це було для вас корисно і цікаво, і може якось вас надихне на те, щоб планувати свою їжу, тому що, звичайно, це дає певний вищий рівень усвідомленості того, що ми їмо, впливу на наше життя, такого хорошому сенсі контролю свого харчування і полегшує, в принципі, життя, я вважаю, тому що, звичайно, їжа – це важлива частина нашого життя, і вона багато на що впливає, вона дуже сильно впливає на здоров'я, це основа нашого здоров'я. Тому додавати такий певний контроль, знову ж таки, та це корисно і дуже класно відображається на здоров'ї. І мені подобається, коли в мене в холодильнику є продукти, я можу з них зготувати щось, і якщо я там хочу якісь інші речі, я можу щось поміняти місцями, і, звичайно, Але в мене є, в принципі, продукти, і я знаю, що я можу зготувати собі корисну, смачну, класну їжу, і мій мозок не переживає, що ж мені поїсти, і знову ж таки я менше впадаю в ті паттерни поведінки, де я їм, що прийдеться, чи що пошвидше, чи що більш таке, знаєте, насичуюче, вуглеводне якесь, і так далі. Пишіть коментарі, якщо вам було цікаво, мені буде дуже-дуже приємно. Я завжди все читаю і дуже люблю ваші коментарі. І дякую, що ви подивилися, дякую, що ви дивитесь, підписуйтесь, будь ласка, і до зустрічі в новому відео.